Ох, такий карасик. Красавчик, да? Головне високо не піднімати, бо щас обурить. Оп. Такий красавчик. Грам шістсот, наверное. Па, ти сюди. Дай пакет. Пакет є.
Хорошо,
Ще один карасик. І не бери в рота, придавлює. Отакий гарнюній опять. Ще один карасик. Опа. Не знімаю покльовку, бо камера швидко сідає дуже. А покльовки рідко.
Дротики, мужики. Діма, відео знімай зразу.
Знімаю.
А, в тебе все там включено. Реклама.
Ставка?
Ну да, о, сказав.
Та це таке відпускається. На. Геть в рота.
Такий коробчик. Випускаємо. Такий карасик. Правда, заплавничок, ну. Ор. Не, хай дядь Юра дасть, у нього хороший багор.
Ти що я казав?
Мій перший короп в житті, нормальний.
Кажи, ти ще не взяв його.
Він що, в корчу? А, все, пі. Такий карасик. О, тут бугорки малює, тут є риба. І то, скоріше всього. А ні, щось начало. Тут є риба. І є карасик. У, який кабан! Оце красавчик! Вообще, дивіться, який пузатий. Кабан, дивіться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Оце карась.
От такі сьогодні карасики у нас клювали, наловили з папою. Нормальок. А, ще один карасик. Не засняв, правда, ну. Уже геть під вечір, уже почти чотири часа. Да? А, вже чотири. чотири часа вечора ми тягаємо караски вже. Так, завершення сьогоднішньої рибалочки. Ось такі карасики у нас сьогодні клювали. Гарнюні по шістсот, по п'ятсот грам. чотири часа вечора ми їдемо додому. Кльов отакий, короп зійшов. В папи штуки два зійшло, люди повитягували по три кіла коропи. Ось така рибалочка. Ще раз покажу вам карасики, дивіться, які гарні. Фух, кабани.